Я, Комаровська Ніколь, учениця одинадцятого Б класу Кельменецького ліцею опорного закладу. Пропоную вашій увазі роботу на тему дослідження видового різноманіття дендрофлори Центрального парку відпочинку та дозвілля ес ем те Кельменці. Згідно з поставленою метою, головним завданням було встановити видовий склад дендрофлори парку, оцінити окремі таксаційні показники, життєвий стан дерев, опрацювати наукові джерела з даної теми. Інформація про місцевий парк практично відсутня, тому мене зацікавила ця тема. Опираючись на спогади очевидців, лише відомо, що історія місцевого парку починається з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Молодь селища брала безпосередню участь при посадці дерев, саджанці яких приносили самі. Центральний парк відпочинку та дозвілля займає площу п'ять цілих три десятих гектара та не відрізняється ні оригінальним задумом, ні вишуканим ландшафтним плануванням, ні великим різноманіттям дендрофлори. Як і всі парки, він є основою зелених насаджень селища. В результаті досліджень виявлено, що дендрофлора парку у кількості сімсот вісімдесят п'ять екземплярів представлена дванадцять, двадцяти двома видами дерев, які відносяться до дванадцяти родин відділу покритонасінних і однієї родини відділу голонасінні. Найчисельнішим за кількістю екземплярів є клен польовий – сто вісімдесят три екземпляри, ясен звичайний – сто двадцять, тополя дельтолиста – сто чотирнадцять та черешня дика – вісімдесят чотири екземпляри. Найбільшою кількістю видів представлені родини сапіндових та розових – п'ять і три види відповідно. Інші родини – вербові, мальвові, березові – по два види. Переважна частина деревних рослин паркової території є аборигенними видами – сімдесят відсотків. Домінуючими у насадженнях видами є клен польовий, ясен звичайний, черешня дика. Серед інвазійних видів рослин місцевого парку є клен ясенелистий, червоний дуб, робінія, сумах. Їх небагато – тридцять відсотків, але, зокрема, робінія – сім відсотків, дуже швидко розповсюджується, що видно по появі молодих екземплярів даного виду. Вікова структура більшості дерев чотириста двадцять п'ять екземплярів становить п'ятдесят чотири відсотки, відповідає термінам закладання парку і сягає близько сімдесяти років, що можна визначити за діаметром стовбура. Генеративні рослини віком тридцять-п'ятдесят років складають сто сімдесят шість особин – двадцять два відсотки. Підріст або молоді дерева віком десять-двадцять років – сто вісімдесят чотири екземпляри – двадцять чотири відсотки. Отже, парк старіючий та потребує омолодження. Е, насадження парку характеризується нерівномірністю. Рослинність сформована в хаотичні групи, що розкидані по всій території парку, які внаслідок відсутності догляду за ним на деяких ділянках ближче до дороги перетворилися в суцільні хащі. Е, наявна велика кількість самосіву і підросту клена польового, липи широколистої, робінії звичайної, тому можна припустити, що парк в деяких ділянках саме так оновлювався. Шість років тому учні нашого закладу насаджували нові дерева на місці знищених з різних причин екземплярів, але хотілося би, щоб реконструкція парку здійснювалася не хаотично.
Серед пошкоджень деревної рослинності найбільш поширені. Морозобоїни присутні у чотирьох з половиною відсотків щодо всіх екземплярів рослин парку, та найчастіше зустрічаються у берези повислої, тополі чорної та клена гостролистого. Серед е, рослин з суховершинністю, сухими гілками і сухобочинами переважають тополі чорна та дельталиста. Вони втратили свої естетичні властивості і функціональне призначення, деякі з дерев є аварійними. На двох екземплярах клена польового виявлені плодові тіла дереворуйнівних грибів – трутовик справжній та трутовик лускатий. Заражені трутовиками дерева треба видалити. Після проведеної роботи можна зробити висновки, що в результаті досліджень виявлено, що дендрофлора парку у кількості сімсот вісімдесят п'ять екземплярів представлена двадцятьма двома видами дерев, найбільшою кількістю видів представлення родина сапіндових. У насадженнях домінують клен польовий, ясен звичайний, черешня дика. Вони є аборигенними видами і складають сімдесят відсотків. Серед інвазійних видів рослин місцевого парку є клен ясенолистий, червоний дуб, робінія, сумах – тридцять відсотків від загальної кількості насаджень. Зрілих дерев п'ятдесят чотири відсотки, саме серед них є ушкоджені екземпляри, що свідчить про те, що парк старіючий, тому потребує омолодження. В перспективі дослідницьку роботу можна продовжити. Хотілося б встановити видовий склад трав'янистих рослин та тварин парку. Мрію створити проєкт реконструкції рекреаційної території Центрального парку відпочинку та дозвілля, щоб він став візитівкою нашого селища.